Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Сьогодні суботній день. Погода такий штіль вообще. Тихенька така, все. І ми з Юрою, он там от Юра йде. Ми з Юрою вийшли на пошуки. Вийшли недалеко від того місця, де я проживаю. Пройшли тут всього 2 кілометри. Пройшли ліс і вийшли на таке поле. Чого ми сюди прийшли? Ми на цьому полі були вже неодноразово, друзі, і були тут цікаві знахідки. І динарії були, і імперія, і совєти, фібули. Навіть от того я витягнув скіфський наконечник, тобто знахідки були. Знаєте, але прийшли, а тут непонятно що. Непонятно що. Тобто ми вже вияснили, тут був сонячник, його давно убрали, і після того, це вже, мабуть, місяці назад його убрали, місяці два, мабуть, після того тут виросли такі бур'яни. Бур'яни вище мене ростом деякі. Ну, хочемо прогулятися тут. Не знаю, скільки ми тут витримаємо. Гулять дуже-дуже печально. Катушка б'є об ці бур'яни, такі ловимо галявинки і висмикуємо сигнали. Ну, поки що нема нічого, я тільки зайшов. Сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс, друзі. Так як останній рік я їм працюю. І йдемо далі. Погуляємо трошки на цьому полі, скажімо так. Ну, а як забадаємося, то зайдемо в цей ліс. Ось його тут такий ліс є. І вже будемо в сторону дому. Там ми машину оставили на краю лісу. Будемо в сторону автомобіля йти вже по цьому лісі, друзі. Так що знахідки будуть, буду вам обов'язково показувати. Ось, друзі, ми вже зайшли в такий ліс. Знаєте, отам іде дорога, ближче до дороги сміття дуже-дуже багато. То ми стараємося трошки далі глубитися в ліс. Юра вже підняв білончик, серебро. Ранні совєти, 10 копійок. У мене поки нічого немає. Йдуть отакі от гільзи, ППШ поки отаке. Дійшов до такої канави. Тут її ніде не перейти, значить буду виходити на ту дорогу, що ми сюди йшли. Обійду цю канаву і так і піду по цьому ліску. Так що, думаю, знахідки ще попереду, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, отака знахідка. Патрон Мосіна. Ехо минулої війни. От таке, от таке. Так що йдемо далі. Зараз ми перейдемо на ту сторону цієї канави і там будемо ходити. Там також така місцина цікава. Так що, думаю, щось то знайдемо по-любому. Ось, друзі, така засада. Обходимо цю канаву, а тут ще така річушечка, то залазимо на дерево, проскакуємо. Її не перестрибнеш, там широко, тут вузько. Ну, по-любому, отак я Юрі подаю прибори, Юра туди забирає, зараз моя черга туди стрибати. Так що йдемо далі. Ось, друзі, перейшли ми цю канаву, вона осталася від нас тепер праворуч. Так і йдемо по цьому лісі. І в мене тут отака знахідка. Знаєте, копаю тут навіть чорні сигнали, тому що може попастися все, що завгодно. І якась сокира чи ще щось. І ось дивіться, ціла, ціла підковка. Ціла отака маленька підковка. Ну, забираємо. Я такі речі також забираю. Хай буде в колекції таке. Так що йдемо далі. Юра мене вже десь наздоганяє, по рації передав. Тут уже такий лісок, знаєте, чистий, не захламлений, так що можна гуляти. Будемо гуляти. Тут ростуть уже такі от великі дуби. Різне, різне. Десь великий дуб я тільки що проходив. А от там, ось там його видно. За цим ось. Так що гуляємо тут, друзі. Ось, друзі, і в мене перший монетос, я так розумію. Копнув і вже видно, що це монетка. Ну, давайте тепер тільки глянемо, що за монетка. Угу. Радянська монетка, вже бачу герб СССР. А тут, ага, 20 копійок, друзі, рамочник. Ну, непоганий монетосик, ранній совєтик. Так що ложимо в карман і пікаємо далі, друзі. У Юри вже три монетосинки є там. Ще він після того підняв, після серебра, два совєтика. У мене поки перший. Так що йдемо, йдемо, пікаємо і шукаємо. Ось, друзі, як буває, заблукали ми тільки що з Юрою в цьому лісі, знаєте, сонця не видно, нічого не понятно, де ми знаходимося. Блукали, мабуть, час, поки не включив навігатор. Включив навігатор, і ми одразу вийшли на ту дорогу, що йшли спочатку. І прийшли вже в друге місце. І ось, друзі, зайшли. Так що я хотів сказати, дуже важливо, друзі, йдете на коп, завжди заряджайте мобілку, завжди. І щоб у вас був навігатор. Інакше це тут такий ліс великий, ми не зрозуміли, куди взагалі йшли. Йшли вглуб лісу. Включили навігацію, зразу поняли. І от ми зайшли вже якби в друге місце, і в мене, друзі, монетосик. У мене монетосик, опа-на, опа, опа. А це пізні 20 копійок. Ну, в будь-якому випадку монетка, і ми її забираємо, друзі. От такі справи.
Так що пікаємо, пікаємо тут тепер. Ось, друзі, зайшли ми далі в такий ліс, а тут такі ялинки молоді. Знаєте, таке наче хутор міг бути. Ну, мало ли що. Пікаємо, і у мене такий є сигнал, друзі. Такий у мене є сигнал. Бачу, що це монетос. Ага, ось його. 3 копійки, грані 3 копійки, 1900, по-моєму, 30 чи 35, чи якого. Ну, мені погано видно, я думаю, вам краще, друзі, видно. Так що йдемо, прогуляємо тут. Тут наче так ходити можна, не дуже заросше, так як такі ялиночки ростуть. Може, ще й гриби попадуться. Знаєте, скільки сьогодні прийшли, ні одного гриба не бачили, взагалі вже немає. Мабуть, вони таки вже одійшли. В цьому році я багатенько грибів накатав, були, різні були, а це вже все, нема взагалі нічого. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, ще трошки пройшов і якась знахідка, але не монета. Але не монета, ну, щось цікаве, я вам скажу. Щось цікаве, щось цікаве. Наче як емблема військова, а ні. Сердечко, зірочка, а по бокам ще два камінця якихось. Якась типа брошечка. А, ну да, ось підвіс є. Мабуть, якась брошка. Ну, знаєте, мідна, била міддю. І така вона важкенька, чувствується. Не знаю, що за знахідка, ну потім вже будем вдома вже роздивлятися, що воно. А поки йдемо далі, друзі. Юра також рядом ходить, ось його він пікає. Ну що, Юра, щось є? Поки нема. Ось, друзі, било міддю. І погляньте, що я підняв, друзі. Отакий колокольчик. Да, це ж надо, гляньте, да? Отакий колокольчик. Такий, може, і правда, тут якийсь хутір був, хто його знає. Ну, почистимо трошки його. Такий, на жаль, не цілий, на жаль, не цілий. Ну, знахідка цікава, я вам скажу. Давній, однозначно давній, мідний колокольчик отакий от. Так що пікаємо. Тут же зайшов такий вже ось такі дебрі, тут і сосни, і ялинки ростуть, все підряд. Ну, знову, щоб не заблукати, треба держати орієнтир, що там дорога. Так що йдемо далі, друзі, йдемо далі.
Ось, друзі, дійшов я до пробочного місця. Пробочне місце, я маю на увазі отака бесідка для відпочинку. Чи може охотники тут відпочивали, чи що. Ну, самі розумієте, пробок буде тут тьма, так що сюди я навіть не заходжу. Тут отаке болотце, може качок ганяли, може ще щось було. А може просто хтось з людей побудував отаке. Тут недалеко йде ця дорога, по якій ми з Юрою спочатку йшли пішки, там ще й свій автомобіль недалеко залишили. Ну, таке, отаке. І знаєте, я сюди зайшов, багато попадається отаких от осколків, б'ють кольором. Ну, скоріше всього, це, мабуть, ще часів війни з Катюші. Вони були не металеві, а якісь другі, тобто з примісю, і воно б'є чисто в цвіт, чисто в колір, скажімо так. Там була така велика шляпа, це менше, ну била під мідну монету. Так що тут з цієї сторони таких осколків багато. Я колись, помню, копав в цих краях і також вони попадалися. Ну ось, дивіться, ліс чудовий. Зараз ще прогуляюся тут. Ось, друзі, черговий сигнал. І знаєте, так чудово б'є. Буду здивований, якщо це не монетка. О, щось бачу. Щось бачу, але, друзі, точно не монетка. Мабуть, осколок мідний. Цепляється за рукавичку. Ага, зацеп. Якийсь зацеп, мабуть, значок якийсь. А ну-ка, ну-ка. Давайте почистимо. Щось непонятно. Ну. Ха! Друзі, а якраз уже все понятно. Дивіться. Значок. Значок Ульянов. Точно, Ленін, точно, точно. Кат України. Засновник Радянського Союзу. Дивіться, точно. Значок. І знаєте, мідний. А якщо мідний, то значить ще рання радянщина. Ох, чудово, чудово. Це, мабуть, навіть краще, ніж совєтик підняти. Ну, ложимо в хабарницю, друзі, і йдемо далі. Ще нам трошки осталося, ще, мабуть, півгодинки попікаємо і підемо до машини. Знаєте, вже наче сіріє так, а в лісі взагалі темніє, коли ще день пасмурний і ще день короткий, то темніє раніше. Так що півгодинки і будемо йти до машини.
Ось, друзі, ось ми вже на сьогодні відкопали, відгуляли по такому чудовому лісі. І вже будемо їхати додому. Тут від мене зовсім недалеко, так що добираємося додому. Знаєте, слабенько ми сьогодні откопали. Ну, в будь-якому случае, без монет ми додому ніколи не їдемо, скажімо так. В будь-якому случае щось та є. І того, друзі, от ми що сьогодні відкопали. Оце Юрині знахідки. Це Юрині знахідки. Перша в нього була така монетка. 10 копійок, ранні совєти, серебро. Потім ще два совєтика, отаких от. Значок, якась, каже, спартакіада 1960-го, да?
66-го.
66-го року. Що за спартакіада, це тільки історія скаже. І гривну Юра сьогодні викопав, новеньку, видно, недавно, недавно загублена. Отаке, отаке, отаке. У мене сьогодні 3 совєтика, 3 копійки, 20 копійок пізні совєти, 3 копійки ранні совєти і 20 копійок рамочник ранні совєти. Потім отаке якась підвісочка мідна, серце, зірочка, два камінчика по бокам, підвісочка. І отакий от Ленін, значок. Отакі знахідки. І колокольчик, друзі. Отакий випав колокольчик. На жаль, не цілий. Ну, в будь-якому случае, якби знахідка. Патрони, гільзи, це все було валом всього. Я всього не стану вам показувати, тому що це і не цікаво, скажімо так. Так що все, друзі, на сьогодні все. І ми їдемо додому. Гарного вам дня і мирного неба.